Наш випуск триває, йдемо далі. Спершу завершать розпочате, потім приступлять до нового. Депутати Кременчуцької міської ради 26 травня проведуть одразу два сесійних засідання. Спершу проголосують питання, що залишились нерозглянутими на скандальній та незакритій квітневій сесії. Потім приступлять до питань планової травневої. Таке рішення сьогодні ухвалили в рамках засідання президії при міській раді. Докладніше про проекти рішень, які планують розглянути в нашому наступному випуску. Доти ж, як і обіцяли, подробиці із судової зали. Вчора, 12 травня, у Кобеляцькому районному суді продовжили розгляд справи щодо двох резонансних вбивств Олега Бабаєва та судді райсуду Олександра Лободенка. Зазначимо, до зали суду цього дня не з'явились потерпілі, ані донька колишнього мера, ані дружина судді. Натомість, як і було заплановано, відбувся допит ще двох свідків, яких у свій час заявила потерпіла сторона. Це журналіст Олег Булашев та колишній працівник юридичного управління мерії Михайло Мойсеєнко. Подробиці далі.
Чергове засідання у Кобеляцькому суді розпочалось із клопотань сторони захисту щодо репутації та нечесності свідка Євгена Холода, який свідчив минулого разу. Зокрема, адвокат Ігоря Куника Сергій Кияшко зазначив, по-перше, у суді пан Холод давав покази, яких раніше під час досудового розслідування чомусь нікому не повідомляв. По-друге, сторона захисту прагнула розібратись у кримінальному провадженні, порушеного свого часу щодо свідка Холода.
Ним не було спростовано інформацію, було повідомлено, що свого часу відносно нього було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а за тим кримінальним процесуальним кодексом, який діяв на той час, бо це, я так розумів, було до 2012 року, як він сказав, то значить він мав певний статус. Ну, як мінімум, на той час він мав мати статус підозрюваного, бо просто так під вартою свідка не запроторюють.
На цей час вже декілька свідків, Браташ та Гаврилов, як і Холод, з чужих слів дали свідчення про свою обізнаність, про мотиви злочину та особу, яка готувала тяжкий злочин. Але при цьому жоден з них, після того, як йому стало про це відомо, не зробив офіційних заяв до правоохоронних органів до жовтня-листопада 2014 року.
У результаті суд вирішив, аби пролити світло на певні покази пана Холода, наступного разу до зали суду у якості свідка викличуть начальника Кременчуцького міського відділу міліції Дениса Захарченка. На недостовірності свідчень, що давав депутат міської ради Євген Холод, наполягав і адвокат Михайло Гончаров. Він знову-таки пригадав події, що мали місце минулого року під стінами Полтавського апеляційного суду і у яких безпосередньо брав участь пан Холод.
Їм прошлого разу вони питались зірвати, бо флажочки України не стояли на столі біля суддів. Зараз нема пластикового вікна. Завтра, може, судді повинні в вишиванках сидіти. Я вже не знаю, які ще знаходяться причини. І нехай ті адвокати не бігають, як оті Собачонки вокруг навіть зайти і вийти бояться, десь попід ходами бігають.
Під час попереднього допиту свідка Холода Євгенія Миколайовича останній повідомив про те, що не може пригадати, чи брав участь у мітингу від 21.10.2014 біля будівлі апеляційного суду Полтавської області. Вказане має бути розцінено як намагання свідка прикрити факти того, що він своїми діями намагався втрутитись в діяльність правосуддя.
Як зазначив Михайло Гончаров, звісно, залишати безкарним факт перешкоджання адвокатській діяльності з боку депутата Холода він не збирається, тож вже звернувся до правоохоронних органів.
Мною, як потерпілим, наразі вживаються відповідні надані мені повноваження щодо ініціювання певних слідчих дій. Я їх вже виклав, окремі клопотання, скарги направлено відповідним адресатам по цьому кримінальному провадженню.
Я вважаю, що ці документи не стосуються показань свідка щодо кримінального правопорушення, яке зараз, обставини якого досліджуємо на сьогодні. Тому вважаю, що не підлягає задоволенню дане клопотання.
Та, незважаючи на заперечення прокурора, суд клопотання задовольнив. Так само долучили до справи і ще одне, як твердить сторона захисту, підтвердження недостовірності свідчень свідка Холода.
З метою доведення недостовірності показань свідка Холода в частині того, що Бабаєва Олега Майдановича повинні були призначити головою державної адміністрації Полтавської області, прошу долучити відповідь з адміністрації президента. Зокрема, за інформацією, наданою Головним департаментом регіональної політики, голови місцевих державних адміністрацій відповідно до Конституції України та Закону України про місцеві державні адміністрації призначаються на посади, звільняються з посад президентом України за поданням Кабінету міністрів України. У 2014 році Кабінетом міністрів України не вносилось подання щодо призначення кандидатури Бабаєва на посаду голови Полтавської обласної державної адміністрації.
А ось Олександр Мельник прохав суд звернутися до дозвільної системи.
Я просив би витребувати з дозвільної системи реєстраційну карточку на зброю на Холода Євгенія Миколайовича, починає з 1998 року.
Я вважаю, що це клопотання не підлягає для задоволення, тому що воно не стосується кримінального провадження.
Як?
Давайте не забувати, що Холод під час дачі попередніх свідчень назвав окремі марки зброї, які теж досліджувалися експериментальним шляхом. Тому задля уникнення можливих яких-то недоречностей і тому подібне стосовно свідка, якщо ми вже встановлюємо репутацію, я гадаю, що ця інформація має значення.
Він показав суду, що нібито йому було завчасно відомо, але він нікого не повідомив про це. Чому? Він був заінтересований в цьому? Щоб потім розділити це майно, яке залишилося після вбивства Бабаєва Олега Майдановича. Згідно відкритих матеріалів кримінального провадження, цю версію взагалі не відпрацьовувала прокуратура Полтавської області. Зокрема, версію щодо хто ж все-таки отримає майно після вбивства Бабаєва Олега Майдановича, його бізнес-партнер.
У підсумку це клопотання суд таки теж задовольнив. Щодо допиту свідків, то, зокрема, від Михайла Моїсеєнка, колишнього заступника начальника юридичного управління мерії, адвокати почули інформацію, що неабияк їх приголомшила.
Цікавим, на наш погляд, було те, що Моїсеєнко, який двічі допитувався до цього і навіть наполягав, коли почався його допит, що він допитувався двічі працівниками правоохоронних органів, що він надавав свідчення, які він підтримує, як він зауважив на початку, вказав для нас дивні речі, що він не є юристом. Він потім виправився, сказав, що він є юристом за досвідом. Він займав посаду заступника керівника юридичного чи то відділу, чи то управління Кременчуцької міської ради. Все ж таки, на хвилиночку, це орган місцевого самоврядування. Дивно було почути те, що людина не має відповідної освіти.
До речі, як відомо, більшість позовів, які готували юристи мерії проти родини Мельник, у підсумку міська рада у вищих судах програла. Цього факту не заперечував сам пан Моїсеєнко. І цьому чомусь сьогодні аж ніяк не дивуються юристи за фахом.
По тих судових засіданнях, по яких конкретно була учасником Кременчуцька міська рада, або якісь підприємства, що мали відношення до ради, і де були рішення не на користь, він визнав це, бо тепер і мені зрозуміло, чому так сталося, коли людина вказує на те, що вона не є юристом за фахом.
Наступне засідання у справі призначено на 18 травня. Тоді планують заслухати покази очільника міської міліції, охоронця та водія Олега Бабаєва, а також суддівського корпусу Автозаводського райсуду Кременчука.